Віктор Бобиренко. Красавище, Зеленський дав нове скандальне інтерв'ю. Цього разу найвеличніший заявив, що українці вивезли тридцять п'ять мільярдів на початку війни і обвалили економіку. Ну гадство, не такий народ Наполеончику дістався. Ось чому він боявся сказати правду нам напередодні війни, бо боявся, що ми заберемо гроші і дризнемо з країни. Ну да, Баканови та баканівські зами і правда дриснули з повними багажниками бабла. Але мільйони залишилися, а от Володимир Олександрович не втік з бабками. Він ті сорок один мільйон баксів, що йому в п'ятнадцятому році перерахував з кіпрського офшору Коломойський, в Україну і не привозив. І донатів з цих бабок ми не бачили. Ну, то як вам, Володимир Олександрович, З С У не такі, народ не такий, так ви нас візьміть і покиньте. Може, хтось і заплаче, коли ви нас невдячних покинете. Але це не точно.
Президент України – це найнята на роботу особа, найнята громадянами України. І президент України має дуже добре усвідомлювати, де є його місце. Він відповідальний передовсім перед громадянами України. Він має відповідати на запитання і на, відповідати на запити громадян України. І коли він цього не робить, а коли він говорить з іноземними медіа, а з громадянами забуває скомунікувати, це означає, що він взагалі не рахується з тим, з чим зараз живуть громадяни України.
Валерій Прозопас. Українські біженці, які замість шашликів опинились під російськими танками, непатріотично вивезли з собою за кордон власні гроші. А от втікачі слуг народу тікають по Лондонах та Римах без копійки в кишені. Це так страшно. Шалений Джо. Його спроби розсмішити стають все цинічнішими, тупішими, гіркішими та кривавішими. Спочатку у всьому був винен Порошенко, після Байден. У нього, твою мать, винні всі навколо, лише не він. Лідія Смола послухала інтерв'ю Зеленського британському журналісту Пірсу Моргану. Журналіст наприкінці розмови запропонував донести фінальний меседж для президента Трампа. Жодного слова про перемогу, жодного слова про героїзм З С У, жодного слова про те, що ми змінили стратегію війни і руйнуємо енергетичну інфраструктуру Росії, жодного слова про геноцид українців на окупованих територіях, жодного слова про концтабори для військовополонених, жодного слова про те, що російсько-українська війна – це війна, де реально вирішується доля демократії у світі, як би цю війну не називали.
І ця екзистенційна бінарність засвідчує, що жодного буферу вже не буде, жодного слова про власну відповідальність перед народом України не буде.
Приблизно так.
Морган каже, на початку війни ви говорили, що не здасте навіть жоден дюйм землі росіянам. Останні місяці ви давали сигнали, що готові до мирних переговорів. Ми не можемо класти мільйони людей, ви казали, заради результату, який невідомо, чи він буде.
Ми хочемо миру, як ніхто більше а, у світі.
Римма Філіпенко. Залишилося зробити заяву по наративам Кремля, що це С Ш А розпочало цю війну з метою збагачення та щоб отримати доступ до природних ресурсів. Сергій Марченко. Я дивився відео, з яким болем президент говорив про тридцять п'ять мільярдів доларів, що вивезли за кордон українські біженці. Було видно, як Зеленському фізично болить, що українці, ховаючи дітей від бомб за кордоном, забирають з країни свої гроші і обвалюють економіку. Президента можна зрозуміти, в середньому кожен біженець вивіз близько семи тисяч доларів, і разом п'ять мільйонів українців, що втекли від війни, вивезли тридцять п'ять мільярдів доларів.
Я завжди говорив, що давайте гроші підтримки біженців в український бюджет, і ми з українського бюджету будемо давати біженцям, які за кордоном. Але ніхто цього не хотів. Хотіли давати напряму українцям.
Але є один нюанс. Коли перед початком вторгнення президент вивіз свою сім'ю із країни, діти і дружина Зеленського теж вивезли гроші, зароблені в Україні. І щось мені підказує, враховуючи спосіб життя президентської сім'ї, що це була значно більша сума, ніж в середньому вивозили українці.
Людоньки, а в даному випадку включіть мізки. Ви вибрали Зеленського, і Зеленський привів за собою команду кого? Ніхто не знає, кого він привів з собою, бо він привів з собою свою команду. Я їх називаю часом табуретками, тому що легше було за табуретку проголосувати, ніж навіть взнати ім'я і біографію того чи іншого кандидата. Він привів людей, яких ніхто майже ніде ніяк не знав. І він відповідальний за цей парламент. Зеленський відповідальний за цей Кабмін. Зеленський відповідальний зараз за суди, за прокурорів, тому що його команда формує реалії діяльності, бездіяльності, порушення законів, які здійснюють ці всі на даний момент, на жаль, репресивні структури. Він відповідальний. І він має відповідати перед громадянами України, які його вибирали чи які його не вибирали. Найбільше покутують якраз ті, які не вибирали. Але ми маємо розуміти, хто несе повний тягар відповідальності за той безпреділ, який зараз твориться в українській державі.
Валерій Прозапас. Винні всі. Байден, Захід в цілому. Ясно, що винен Порошенко, Будапештський меморандум і Мінські угоди. Винні військові, навіть винні біженці, які посміли виїхати з заасфальтованої країни мрій з власними коштами. А от Андрій Борисович Єрмак, який перед нападом, не приховуючись, розводив війська та розповідав про розмінування нових ділянок, не винен ні в чому. Як і лейтенант Баканов з його кротівнею та тотальним пролюбили, Арахамія з його хуже Скабєєвої, Верещук з її евакуація не потрібна, Резніков з його резерви не потрібні, теж, теж невинні, як мозги Безуглої. Так що їхнє стояння в позі ображених вже давно виглядає трошки по-ідіотськи. Головне, що в її в цю позу не нагнули весь народ, хоча дуже стараються. Юлія Полібіна. Тобто вибори в Україні проводити не можна навіть при припиненні вогню, бо цього хочуть руські.
Тому що бажання Путіна тільки одне – щоб нас не існувало. Тому що їм потрібна їх лялькова людинка тут. Їм потрібен їх чоловік, їх людина, який буде керувати Україною.
Кіт Келлог і Трамп теж русські, або президент і його привладні прихвостні бояться, що втратять гроші, владу і спокій, якщо вибори проведуть. Президент каже, що при відміні воєнного стану зникне армія. Серйозно? Тепер виходить воєнний стан у нас довічно? І по заяві Федіра Веніславського виходить так, що наші громадяни, які знайшли прихисток від війни за кордоном, тепер втрачають право голосу на виборах, бо влада не знає, як вибори провести. А нафіга ви створювали цей мін'єт? Громадянам України тепер взагалі вже не треба повертатися додому, в свою країну. Завеземо сюди палестинців, Бангладеш, щоб ті не заявляли про всякі громадянські права і свободи, щоб Майданом не погрожували.
В більшості областей України воєнні дії не йдуть. Так, бувають там якісь атаки з боку ворога, але воєнні дії не відбуваються. Це означає, що в принципі при бажанні там можна було би провести вибори. Що стосується тієї території, там, де війна все ж таки йде активна, ну я нагадаю, що ми вже проводили вибори, коли в Донецькій, Луганській області був введений військовий стан, і там йшли бої. Ну, знайти, як це організувати, в принципі, можна. При бажанні. Бажання, звичайно, немає. Є бажання залишитися при владі. І оце бажання я розумію сто відсотків. Не поділяю, але розумію. Справа в тому, що завершення е, воєнних дій, проведення виборів автоматично означає Що суспільство вимагатиме розслідування подій кінця двадцять першого, початку двадцять другого року. Тобто саботаж, якщо це саботаж, а не е, якийсь е, зговір і, і так далі. Ну, в ліпшому випадку це саботаж підготовки до війни і, як я вже казав, порушення Конституції України, не введення воєнного стану при явній загрозі нападу з боку ворога, з яким ми вже і так воюємо з чотирнадцятого року, і який в нас вже на, на, на той момент, на двадцять другий рік, вже анексував частину території. Тобто наміри його, його миролюбність в даному разі не складно було би оцінити. І от те, що е, правоохоронні органи буквально на другий день після виборів, які зелені точно програють, е, значить, почнуться розслідування, я сумнівів не маю. І, і не маю сумнівів також, чим це розслідування закінчиться.